Ну що ж, друзі, Roblox знову підкинув нам випробовування. Тепер у 99 ночей у лісі з'явилась нова локація. І це не просто ліс, це вулкан, лава, жар і монстри, які явно пеклися на грилі. Подивимося, що нового у цій локації. Потримаємо, пощупаємо, куснемо це новий біом по повній і зробимо висновки. Поїхали! Так, що в нас тут? Нові завдання. Бам-бам-бам. По винагороді. Перше, виконати таємничу дію у вулканічному біомі. Отримаємо синє полум'я 5 діамантів. Вбити 100 скорпіонів, отримаємо статуетку вулкана плюс 5 діамантів. Створіть 50 ящиків з кулями у боєприпасній печі, синє полум'я 5 діамантів. Зробіть або принесіть 150 жертв вулкану, за що ми отримаємо вулканічний фонтан 5 діамантів. Непогано. Я вже хочу цю статуетку вулкана. Мені здається, вона непогано впишеться у базу. Цікаво, якого вона розміру? Ну добре, перше, що нам треба зробити, це швиденько прокачати вогонь до 6-го левелу. Мені здається, лока з'являється вже і на 4-му левелі, але я хочу подивитись її всю, тому поїхали гризти паливо на мапі. Другий level є, супер, качаємо далі. Як нам фартить, халявні кулі і револьвер. Це мені точно знадобиться.
Скриня, відчиняйся.
Це те, що в нас вже є. Погано, але що поробиш. Перша ніч, привіт, і як ви вже знаєте, з мого попереднього відоса, ця ніч безпечна. Тому ми продовжуємо пошуки. А якщо ти не бачив попередню серію про поради і трюки, в описі я залишу посилання на цей відос, там багато корисного. Подивись. Третій level, іди сюди. Це було неважко, але це не фініш. Їдемо далі. Новий мішок. Непогано, тепер діло піде швидше. Каністра з паливом, ну це прям подарунок на замовлення. Трішки прокачаємо нашу базу, щоб все було зручніше і зрозуміліше. Мапа, годинник, компас. Це база, це те, що нам треба. Четвертий level в кишені. Залишилось не так багато, треба дотиснути це діло. Рухаємось ми чудово, день 3, а в нас вже майже п'ятий level вогнища. Так, ну що я тут вже встиг назбирати? Це у шредер, а це у вогнище. Супер, не достає одної бревеняки. Що ми і зробимо. Супер! П'ятий level. Я вже бачу світло у кінці тунелю. Скоро ми відвідаємо новий біом. Бляха, третя ніч, а в нас вже п'ятий level. Це просто космічна швидкість, враховуючи, що я роблю це все сам. Скриничка, да ну нахрен, це просто якийсь каністровий рай. Дві каністри зразу. Ідеально. Блін, мені б ще кролячу лапку, шкуру вовка. А то мішок в мене добрий, але сокира поки що перша, а це, як ви знаєте, лайно повне.
Собаче лайно.
Повертаємось. На нас сьогодні будуть нападати, тому треба відбитись.
Цієї кількості палива буде недостатньо, тому повертаємось до збиральництва. Шкіряна броня, уху, це ми вдягаємо. Зручно, комфортно і не смердить під пахвами.
Nice.
Рушниці, привіт, ти мені знадобишся теж. Скриня з каністрою – це вже стандарт, тому я не здивований. Так, Смішка, ти ж добрий і не будеш мене чіпати. Розгрузка майна, щоб охайно розділити паливо від інших ресурсів. Спроба дістати кролячу лапку 2. Бам, бам. Нарешті вона у мене, покладу тут, тепер треба вовчу шкуру. База культистів чи що це? Нарешті подивимось, що там всередині. Сподіваюсь, це буде купа палива, і я зможу отримати
Шостий level багаття.
спис сюди, теж невід'ємна частина виживання у 99 ночей у лісі. Розгрузка! Йомаю, скільки в нас різних тіл. Треба відсортувати. Ось так. Так вже краще, вовки і культисти окремо. Оп! Да ну нарешті нова довбана сокира. Чого ж так важко було її знайти цього разу? Не знаю, але це полегшення. Мінуснули мішочок, алмазик на базу. Каністра з нафтою, ну все, точно, шостий level, валимо на базу. Що за туса без мене? Фрістайло. <laughs> Чувачок, зупинись, у нас тут серйозна серія. Шостий, нарешті, фух. Це було швидко, але не просто. Поїхали дивитись, що там цікавого. Єдине, треба підготувати базу перед походом. Базу підготував, патрони купив, лавова локація, я біжу. Ого, дивіться на ці потоки лави, тут навіть дерев майже нема. Наче опинився в Майнкрафт на стадії пекла.
Тільки ще страшніше.
І зразу скриня. Оце так локація. А що це за очі? В них з'являються скорпіони. Клас! Тепер треба тільки приборкати цю отруєну потвору. Так, з цим розібрались. Нічого собі вежа. Цікаво, що там в ній. Перший захисник, іди сюди. Ага, в нього є підкріплення. Ти теж полеж тут спокійно. Добре, полізли наверх. Ку-ку. Червоні берети. Привіт. Але я знаю, що з вами робити. Добре, в нас скриня, давайте дивитися, що в ній. Цікаво, олень може забратись на вежу чи ні? Здається, ні, але вовк може. О, шкірка, супер. Локація з лави – це щось неймовірне. Як тут все горить, плавиться і бажає тебе вбити. Якщо порівнювати з попереднім зимовим біомом, то мені здається не гірше. Подобається, що є нові скорпіони, круто зроблений ландшафт, ну і атмосферність зашкалює. Мені подобається. Що тут у нас далі? А що якщо зайти в лаву? О, ні, вона пече! Ха-ха, клас! А коктейльчик як працює? Блін, не вийшло. Коротше, щодо порад по локації. Порада перша. Не лізь в лаву, вона пече. Хоч я б не сказав, що лава прям сильно знімає ХП, але краще не лізти.
А от культистів чи будь-якого затягнути у лаву можна, це допоможе швидше долати супротивників. Порада 2. Якщо ніч настала, а йти додому довго, використай цю будівлю або вежу, для того, щоб тебе не дістав олень. Єдине, доведеться її спершу зачистити, але це не важко. Плюс зверху будівлі є бонус, який подивимось трішки пізніше. Порада 3. Очі можуть вбити. Якщо бігати по очах, то кожен раз ви отримаєте отруйний укус скорпіона. А він до біса непогано знімає ваші ХП. Так що з очима краще не гратись, а вбивати їх з відстані. Група зачистки.
Всі загрози знищено.
Що в нас тут? Ага, типу закинь паливо, отримаєш кулі. Круто. Цікаво, а тут якийсь один вид куль чи різні? В мене є вдома паливо, зараз повернусь. Текс, а я ж підібрав новий рецепт пастки. Давайте поставимо тут, щоб вона захищала нашу базу. Добре, я повернувся з паливом. Давайте мені кулі. Я хочу ще. Ого, це на якусь рушницю, якої в мене немає.
Добре.
Тест нової механіки пройдено. Що далі? Ага, в нас тут нова церква. Цікаво. Давайте зайдемо, подивимося, але спочатку зачистка території. Мінус. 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 Зачистку пройдено, тепер можемо вільно пересуватись. Добре, ресурси — це круто, але є щось приховане або незвичайне. Привіт, скриня. Як туди заскочити? Де я повинен запригнути? А, ось. Тут, як я й думав. Добре, що ж тут у скрині? Вау! Церкву подивились, валимо далі. Шукаємо цікавинки. А це що за дірка? Ого, та тут зграя скорпіонів. Краще не падати в цю діру, бо буде непереливки. Краще розстріляю я це все діло з безпечної дистанції. Раз, два, три, скорпіон, помри. Добре, зачистив, падаємо. Донизу в нас тут скриня вже півгодини чекає нас. Окей, що всередині? Арбалет! Нескінченні стріли?
Що?
Треба затестити. Вовк, ти теж повинен відчути силу стріл. Ох, нічого собі, тут прямо у арбалета є фізика, зрозуміло. Вердикт: крута зброя, враховуючи нескінченні стріли. Це що в нас гора? Ого! Мабуть, це буде найцікавіше місце у локації. Встановлю сюди телепорт, щоб не паритись бігом в цю локацію потім. Атака! Бам, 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 бам! Всім спати і не вставати. А ти сюди йди. І це все? Я думав, буде складніше. Блін, я б додав трішки виверження на горі, але хай так. Дивимося, що в нас тут. Ого, що тут написано?
Вулкан голодний.
Як це розуміти? Добре, чувачок відпочиває. А де його ноги? А, ось, фух. <laughs> Я думав, тут тільки верхня частина. Стіл, кнопки, що ж з ним робити? Давайте спробуємо покласти культиста на кнопку. Може, це спрацює. Ти теж іди сюди, і мені треба 8 культистів. Давайте швиденько їх поставимо на місце. Так, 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 так. Ні, не працює щось. Що ж тоді робити? Ого, оце око Саурона.
Йо-моє. А, можливо, треба культиста кинути в це жерло. То це буде. Пробач, малий, це ти. Поїхали. Так, це воно працює. Зрозуміло. Треба 8 культистів скинути в вулкан, щоб його нагодувати. Добре. І що ж буде, якщо нагодувати? 3 каменя культистів? Прикольно. Та ти шо? Новий меч! Йо-моє, він палає. Спис тоді нам не потрібен, будемо карати всіх вогнем. Треба затестити. Скорпіончик, воно робить з скорпіонів барбекю. А культисти – повна просмажка. Меч – це ідеально. Вдарив і чекаєш, поки блюдо приготується. Ви бачите цю тусу? Просто прикол. Так, треба затестити ще пару раз вулкан, щоб зрозуміти, що він може дати ще. Ага, ну я так розумію, все, що може видати вулкан, ми побачили, це або новий меч, або шматок кристалу, або каміння культистів. Непогано. Добре, що в нас залишилось? А нічого. Ми все обійшли, все подивились, це все, що нам пропонує лавовий біом частина перша. Чи було це складно, я б не сказав. Цікаво, однозначно. Сюди є сенс завітати за новими враженнями. Із цікавого нові предмети і нові механіки, такі як крафт куль за рахунок палива, голодний вулкан. Напишіть у коментарях, хто вже спробував цю локацію і що цікавого знайшли ви. Можливо, я щось прогавив. Якщо хочете підтримати мене і мій канал, ставте лайк і підписуйтесь. Сподіваюсь, це було цікаво і до зустрічі у наступних епізодах.